Старі кладовища просто посеред міста. І я не перебільшую. Зараз ми з вами знаходимося у 3 хвилинах від центру Ганновера, і тут кладовище. Навколо церква, житлові будинки, офіси, ресторани. Німці доволі спокійно до цього відносяться, це нікого не бентежить. А справа в тому, що те, що раніше було околицею міста, зараз є центром міста. Але німці, вони не руйнують старі кладовища, а будують навколо паркові зони. Я вже 3 роки живу в Німеччині, і в цьому відео я вам розповім про ці речі, з котрими вперше зіштовхнулася саме в Німеччині. Привіт, мене звати Фаріда, і ви можете вже зараз поставити вподобайку під цим відео та написати будь-який коментар, таким чином підтримавши мій канал. Дякую. Поштові скриньки. Звичайно, я бачила поштові скриньки і в Україні, але мені здавалося це більш раритетом, аніж реаліями. Так ось в Німеччині реалії виглядають саме так.
Тож кожен німець має вдома запас марок та конвертів. Дитячий причеп. Оскільки для німців є дуже важливою мобільність, досить часто на німецьких дорогах можна побачити ось такий причеп. Їх приєднують до велосипедів або ж під час пробіжки батько чи мати штовхає попереду такий причеп зі своїм малям. Він оснащений пасками безпеки, але все ж рекомендовано, щоб дитина перебувала у шоломі. Апарат, аби зелений загорівся швидше. Коли ви доторкнулися до цього апарату, пишеться сигнал «Надійшов», і зелений на світлофорі загориться швидше. Що я помітила? Біля шкіл, садочків зелений загориться дуже швидко, адже у дітей мало терпіння, аби довго чекати. Є також аналог цього апарату для сліпих людей з кнопкою знизу. Різноманітні баки для сортування сміття. Таким чином німці сортують сміття. Бак для біовідходів, бак для відходів, котрі не підлягають сортуванню, для паперу, для пластикових пакетів, тетрапаків і так далі, для скла. І саме в Німеччині я вперше побачила ось такий апарат для утилізації пластикових пляшок. Існує міф, що нібито так людина може заробити кошти. Через музику у маркеті мене було не чутно, тому розповім так. На касі ми сплачуємо, окрім вартості напою, ще 25 центів за тару. Утилізуючи пляшку, ви повертаєте собі ці 25 центів. Кошти можна витратити знову на продукти.
На цьому в мене все. Слава Україні та нашим героям! Бережіть себе!